Київ – місто мільйонів, але мільйони тут осідають в кишенях чиновників КМДА. Ця справа вже стала однією з найгучніших антикорупційних історій України. Просто станьте заступником мера Кличка або депутатом від його партії «Удар». І одного дня під вашою подушкою знайдуться майже 7 мільйонів доларів готівкою, майже 700 тисяч євро та майже мільйон гривень. Ви запитаєте, а як ця магія працює, якщо не існує зубних фей та ельфів? Учасники схеми знаходять вільну земельну ділянку у комунальній власності та зводять там невелику споруду – туалетну будку, сарай, гараж, склади або іншу конструкцію. Після цього юридична особа, підконтрольна учасникам схеми, реєструє право власності на цю будівлю. Далі компанія звертається до Київради з проханням передати їй земельну ділянку під цим об'єктом для його обслуговування. У багатьох випадках площа отриманої землі у рази перевищує розмір самої споруди. Оскільки процедура відповідала букві закону, Київрада змушена була погоджуватися. У підсумку на місці такої будки з'являлася багатоповерхова новобудова. Тобто гектари землі у столиці опиняються в руках людей, які не мають жодного стосунку до розвитку міста, але мають гроші та правильні зв'язки у київській міській владі. Комунікації, соціальні об'єкти на кшталт лікарень, шкіл їм абсолютно не цікаві. Сенс для них має лише вартість квадратних метрів у новобудовах. А далі вони в Дубай, Вільнюс, Таллін чи Париж, а нам, мешканцям Києва, тут жити. Із перевантаженими дорогами, де Київ задихається у заторах, бо немає плану розвитку транспорту, застарілими комунікаціями, труби та мережі не оновлюються, бо кошти йдуть у кишені чиновників оточення мера. Дитсадки та школи перевантажені, бо землю під них просто продали під черговий ТРЦ чи ЖК. Столиця не має жодного плану розвитку, чи то генерального, чи то бодай запасного. Я неодноразово казав, столиця рухається хаотично, безсистемно та за волею випадку, керуючись лише жадібністю окремих його керманичів та володарів міста в стінах КМДА. Саме така ситуація відбулася з будівництвом на Байковому кладовищі. Саме таким чином пів гектара на вулиці Голосіївська опинилися в схемі. Там стояла трансформаторна підстанція, крихітний склад площею 13 квадратів і маленька майстерня. Нагадаю, щоб приховати цю земельну аферу, Кличко з секретарем Київради Володимиром Бондаренком внесли поправку, яка нівелювала підписаний меморандум з громадою, і заховали її серед пунктів проекту рішення, які стосувалися іншої земельної ділянки, яка знаходиться взагалі в Подільському районі. Відкриття цієї схеми детективами НАБУ проливає світло на те, про що я говорив вже кілька років.
Навколо зоряного чемпіона зібралася команда бандитів. Київ вже 11 років за правління команди «Удар» розпродують. І тепер всім стало зрозуміло, чому Київ під час війни витрачав мільярди на інфраструктуру та вау-проекти, а не на оборону. Де наші податки? Де нові метро? Де нові дитсадки? Де нові школи? Вони осіли в кишенях команди бандитів. Детективи НАБУ оголосили підозри та затримали 7 учасників схеми. За інформацією ЗМІ, вручили підозри заступнику міського голови Петру Оленичу, голові постійної комісії Київської міської ради з питань архітектури, містопланування та земельних відносин Михайлу Терентьєву, депутатці Київради Олені Марченко. Детективи також провели обшук вдома у голови виконавчого комітету партії «Удар» Віталія Кличка і найближчого соратника міського голови Артура Палатного. Головний фігурант у справі – Денис Комарницький. Ще у 2020 році журналісти Бігус.Інфо підтверджували його роль як смотрящого за будівельними проектами Києва. Саме його компанії регулярно отримували багатомільйонні підряди в комунальних підприємствах. Одним з найвідоміших проєктів, які пов'язують з Комарницьким, є Подільсько-Воскресенський міст. Саме його компанія виграла тендер на більш ніж 6 мільярдів гривень на добудову мосту. Як думаєте, 6-мільярдний тендер міг пройти без участі мера Кличка? Пишіть у коментарях. Саме про те, що Подільсько-Воскресенський міст – корупційний пам'ятник команди Віталія Кличка, ми детально говорили в окремому відео, яке ви зможете знайти в описі. Вартість будівництва мосту за 6 років зросла з 4 до майже 9 мільярдів гривень і продовжує збільшуватися. Так, саме той міст, який мав стати порятунком для жителів Троєщини, а став збагаченням для посадовців КМДА і депутатів від фракції «Удар». І чим довше тримає будь-яке будівництво під головуванням мера Кличка, тим більше його друзів продовжують набивати кишені за рахунок бюджету Києва. Київська земля не безмежна, і кожен незаконно відчужений метр – це втрати для громади. Ці гроші, які можна було б витратити на нові дороги, лікарні, транспортну інфраструктуру чи школи, а не на чергову віллу у Франції для когось з чиновників. НАБУ зробили важливий крок у відкритті цієї схеми, але тепер важливо довести справу до кінця. Притягнути до відповідальності всіх причетних від чиновників до реєстраторів, повернути незаконно відчужені ділянки місту, переглянути всі подібні реєстрації та запровадити дієві механізми контролю. Київ не безмежний. Що ми залишимо нашим дітям? Знищене місто чи справжню європейську столицю?
Операція «Чисте місто» має стати не черговою показовою справою, а переломним моментом у боротьбі за прозорість у Києві. Київ має належати його мешканцям, а не оточенню мера Кличка.